Підказка від рун. Загадайте свою ситуацію, яка потребує рішення і вимагає відповіді так чи ні. Руна Соулу – це так. Впевнено вам кажуть так. Якщо ви маєте приймати якісь рішення, не бійтеся, дійте. Вам підсвічують ситуацію, вам допоможуть успішно вирішити її. Руна Соулу – це успіх, це перемога, це впевнений хід вперед, це оптимізм, це позитивний результат, це благословення від вищих сил. Так, дійте, вам ще і карти говорять, дійте. У вас достатньо енергії, у вас достатньо креативу всередині, щоб рухатися впевнено вперед до своєї цілі. Дійте, не зволікайте. Так, тут показується зволікання. Що тут кажуть? Зволікання, яке призводить до того, що у вас щось у вашому союзі може не виходити, тому вам треба діяти. От якщо говориться про стосунки в парі, то досить зависати на якомусь одному рівні. Треба рухатися, треба, щоб розвиток цих стосунків відбувався. І тоді ваші мрії почнуть здійснюватись. Не зволікайте, приймайте якісь рішення, переходьте на інший рівень, вам допоможуть вищі сили. Руна Соулу – це ще руна допомоги вищих сил. Вони вас поведуть. Так, вас поведуть. Ви повинні лише працювати над своїми стосунками, не стояти на місці. Працюйте над своїми стосунками. Можливо, тут про ділові стосунки, а не про особисту сферу. Все те ж саме, просто по-іншому це сприймайте, суто на сферу ділових стосунків переводьте. Вас виводять на стабільність, на стабільну основу. Якщо в стосунках, можливо, навіть ці стосунки переростуть в стабільні і, можливо, будете разом проживати, можливо, шлюб візьмете. Якщо про ділову сферу, ви стабільно будете заробляти певні кошти, які будуть вас задовольняти. По карті світ або мир буде примирення, якщо не було, якщо щось були якісь негаразди, примирення в парі, примирення з партнером діловим і вихід на новий рівень. Ну, якщо про ділову сферу, можливо, на рівень десь навіть поза межами країни ваш проект буде відомим і принесе вам успіх. Ну що ж, поради від рун сьогодні чудові і від карт також. Приймайте їх і втілюйте в життя. Сміливо рухайтесь по життю до своєї